Всім доброго дня! Ми опитали наших колег про те, хто такий учитель-менеджер, що включає в себе сучасний імідж учителя.
Та хто такий учитель-майстер? Тож пропонуємо вашій увазі думки наших вчителів стосовно цих питань.
Кажуть, що сучасний учитель повинен мати сучасний позитивний імідж. Як ви думаєте, що включає в себе позитивний імідж учителя?
Позитивний імідж – це професійні вимоги, які ставить суспільство до сучасного вчителя. Бо особистість дитини формується під впливом особистості вчителя і деколи навіть несвідомо. Відповідно, професія накладає на е, людину певні обов'язки. Якщо ти думаєш на рік наперед, посади насіння. Якщо ти думаєш на десятиріччя вперед, посади дерево. Якщо ж ти думаєш на століття вперед, виховай людину. Саме такий девіз життя і повинен мати кожен сучасний інноваційний учитель-майстер.
Чи погоджуєтеся ви, що інноваційний учитель – це педагогічний менеджмент плюс сучасний імідж? Що б ви додали до цієї формули?
Так, я погоджуюся, але цю формулу можна помножити на використання сучасних інформаційних технологій.
Те, що робить учитель, все частіше починають називати педагогічним менеджментом, а самого учителя – менеджером. Як ви це розумієте?
Це вміння досягти поставлених завдань педагогічної діяльності, використовуючи працю, інтелект і мотиви поведінки учнів.
Це такі форми і методи управління навчальною діяльністю, де кожен педагог формує стійку мотивацію до знань, умінь, навичок, самоосвіти та інше.
На плечі сучасного вчителя лягає дуже багато відповідальності. Відповідно, він зобов'язаний правильно розпланувати і організувати навчальний процес, щоб отримати якнайефективніші і найкращі результати.
Хто такий учитель-майстер?
Вчитель-майстер – це той, який вміє зробити, навчити і креативно оздобити свій виріб.
Як учитель-майстер впливає на розвиток професійних якостей своїх колег-вчителів?
Отже, відповідаючи на питання, варто, мабуть, зазначити, що в учителя, як і в лікаря, головна мета не нашкодити. Тому учитель-майстер, під опікою якого є молодший чи менш досвідчений працівник, насамперед має дозволити йому розвиватися його власною освітньою траєкторією. І тільки таким чином ми можемо говорити про якусь якість того розвитку і про те, наскільки високим буде результат їхньої спільної праці. Бо недаремно кажуть, що щасливий той вчитель, учень якого перевершив його.